Щорічно в Україні відбувається вісімдесят тисяч пожеж. Середня вартість збитків становить п'ятдесят тисяч гривень. Щоб уникати таких статистик, Ajax представили датчик нового покоління для ефективного виявлення пожежі, який називається Ajax Fireprotect два. І сьогодні ми вам про нього розповімо. Ви на каналі P D P-Secur, ми розпочинаємо. Ajax Fireprotect два – це система швидкого реагування від полтавських паліїв.
Побільше води готовили.
Я жартую. Це датчик нового покоління для швидкого виявлення пожежі з унікальною запатентованою камерою диму, яка повністю непроникна для комах і захищена від пилу. Її не потрібно регулярно чистити. Інженери встановили двохспектральний оптичний сенсор, який за допомогою синього та інфрачервоного світодіодів відрізняє дим від водяної пари. Завдяки двом термісторам, розташованим зовні датчика, він може негайно виявити будь-яке підвищення температури завдяки спеціальному софту. До речі, Ajax постаралися і продумали софт, який захищає від хибних тривог. Система так розроблена, що подає сигналізацію менш ніж за двадцять секунд. Це дуже швидко, що робить її цінним доповненням до будь-якого приміщення. Датчик має радіопротокол, який створює надійний та швидкий зв'язок між хабом та датчиками і діє до тисячі сімсот метрів. А зараз я вам розповім, як саме відбувається принцип роботи. Датчик, який швидко і точно виявляє небезпечні рівні температури, активує сигнал тривоги, коли температура перевищує шістдесят чотири градусів за Цельсієм, або коли відбувається раптове підвищення температури більш ніж на десять градусів за хвилину. Пристрій має кілька додаткових функцій, які роблять його ефективною та надійною системою виявлення пожежі. Вбудована сирена має гучність вісімдесят п'ять децибелів, що робить її достатньо гучною, щоб її можна було почути навіть у шумному середовищі. Звукове сповіщення про тривогу активне до усунення причини або доки користувач не вимкне. До речі, серед всіх пристроїв є датчик з детектуванням небезпечної концентрації чадного газу, і за це відповідає вбудований хімічний сенсор. На жаль, у закритих приміщеннях з поганою вентиляцією можливе накопичення небезпечного для життя газу, і датчик вам допоможе, це врятує вам життя. Тепер на корпусі є велика механічна кнопка для вимкнення тривоги або тестування. Користувач може швидко натиснути її навіть шваброю. На корпусі датчика є три світодіоди, які інформують користувача про тривогу, несправність та нормальну роботу. Зелений світодіод – це індикація живлення. Світодіодний індикатор на корпусі загорається раз на п'ятдесят шість секунд. Жовтий світодіод – це індикація несправностей. Світодіодний індикатор на корпусі загорається при виявленні несправностей, наприклад, у разі розряджання батареї. Червоний світодіод – це індикація пожежних тривог. Нові датчики успадкували фірмові риси Ajax і отримали кілька суттєвих покращень.
Завдяки оновленій панелі Smart Bracket інженер може без зусиль закріпити датчик і вирівняти його на дев'яносто градусів після встановлення. Датчики зі змінними елементами живлення працюють до семи років на двох попередньо встановлених батарейках. Після їх розряду батареї можна замінити на нові. Ну що ж, а зараз переходимо до експериментів. Як то кажуть люди, будемо робити біду. Ну що ж, беремо нашого датчика. Та зараз ми, до речі, перевіримо, як він працює автономно. Запускаємо. Тут взаді у нас є кнопка ввімкнення. Зажимаємо. Ми бачимо, як увімкнулися індикатори, тобто воно означає, що вже ввімкнено. Зараз можемо перевірити, затестити саму тривогу. Треба зажати оцю кнопку. О, запустився процес. Ох, я зараз злякаюсь. Доволі гучно, я злякався, ви могли побачити це. Ну що ж, а зараз...
Буде не один і не два підпала.
Ну що ж, воно вже має працювати. Зараз я е- запалю. Тут, тут дим вже появляється. Ох, та ж... Поки я не вимкну, воно буде працювати! А, треба зажати цю кнопку. Ось так. Менше ніж за двадцять секунд і моє життя врятоване. А тепер димом смердить. Мене наб'ють за це. Підбиваючи підсумки, перед нами прекрасна пожежна система, яка підійде до будь-яких умов. Синхронна тривога всіх пожежних датчиків спрацьовує за двадцять секунд. Вбудована сирена гучністю вісімдесят п'ять децибелів діє на відстані тисяча сімсот метрів. У цьому датчику є можливість роботи без хаба. І дуже головний аспект цих датчиків, що тут батарея тримає аж сім років, а потім, якщо вони розрядилися, можна їх легко замінити. Запрошуємо вас до нашого шоуруму, що знаходиться у Львові по вулиці Городоцька, двісті дев'ять. До речі, можна буде доторкнутися до цих датчиків, отримати хорошу консультацію або просто випити кави. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, адже на вас чекає більше контенту. До зустрічі!